Ми не спали, ми збиралися в школу йти. І тільки вони сиділи, пили чай, і все, і я вийшов на вулицю, машину завів, і тут вибух получився. Я прийшов до хати, вже все, малий накритий, все. Стіна впала на малого, і все.
Був такий звук сильний був. Оце я бачив. Це я.
Взрыв сильний був.
Взрыв був сильний, бо стекла ж таку у хаті потряслися. Я навіть не думав, що тут рядом це, я думав, що де далі, десь там у тих малосімейках десь це. Потім десь тут приїхали пожарники, всі з'їхалися.
Через вибух газу в приватному будинку травмувались четверо людей. 15-річний хлопець загинув у кареті швидкої. У приймальному відділенні лікарні швидкої допомоги Суспільному повідомили, що двоє людей відмовились від госпіталізації. Водночас дівчинку відвезли в міську дитячу лікарню. За словами керівника лікарні Дмитра Білоуса, у дитини рана лобової ділянки та струс мозку. Їй надали допомогу, вона при свідомості.
Будинку вибухнула газоповітряна суміш. При обстеженні також, які проводили наші фахівці, виявили вони самовільне встановлення газового обладнання, газовий котел. Ми наполегливо рекомендуємо нашим клієнтам, щоб всі зверталися за технічним обслуговуванням як внутрішньобудинкових мереж, так і газового обладнання, щоб не нехтували безпекою.